Листопад 2025 року. Печеніги. В лісі все зазеленіло після дощу. А це йде. Бабах! Які хлопці. І що ж це таке? Ну так на вид зірвали ось. На вид як цегляно-червоний опеньок. Ну це точно не сірчано-жовтий отруйний. Ну той теж якби рахується умовно їстівний. Одні кажуть, що отруйний. А там хто знає. А це тобі на. Може, хто знає, підскаже. Ну так похожий на як кирпично-червоний чи цегляно-червоний. Що це за опеньок, хто може сказати?